В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаю всіх, дорогі радіослухачі. Ми знову на світлій хвилі в програмі «Неньки». Програма «Неньки» – це освітній простір для матусь. Програма створена спеціально, щоб підтримати вас, дорогі матусі. З нами, як завжди, в студії Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, добрий день.
Вітаю вас.
Яка ж чергова тема нас чекає сьогодні? А я вже знаю, тому вам повідомлю. Це тема проблеми з садочком. Як я зрозумів, сьогодні ми підіймемо якісь такі головні болючі питання, які матусі найчастіше задають сімейному психологу і на які бажають знайти вирішення. Ну і, мабуть, перше таке питання, яке може виникнути у матусі, чи взагалі потрібен садочок дитині? Світлана.
Так, дякую. Сьогодні, да, дійсно поговоримо про самі такі проблемні питання. Ось, тому що дитячий садок, початок дитячого садочку – це дуже такий стресовий період і для дитини, і для мами. І дуже важливо розуміти, да, як діяти, якщо дитина не хоче йти в сад, чи вона плаче з вами, коли ви розстаєтесь, чи істерики після саду, чи дитина агресивна в садочку. Тому от ми обговоримо ці питання, і перше питання саме таке актуальне, да? Чи дійсно потрібен садочок дитині? Чи можна дитину зразу в школу, наприклад, віддавати? Чи може в садочку щось таке відбувається, що без чого дитина не виросте нормально? Ось саме перше, що мають зрозуміти мами, що дитячий садок потрібен мамі, а не дитині. У дитини до 7 років немає потреби 6-8 годин проводити у групі дітей поза домом. Да, пограти з дітками годинку десь там на свіжому повітрі і потім повернутися додому – це добре і корисно. Але цілий день бути в групі галасливих, часто агресивних чужих дітей – це, в принципі, для більшості діток стрес. Особливо, чим менше дитинка, тим більше стрес. Ось тому ми маємо розуміти, що садочок – це послуга з нагляду за дитиною, щоб мама могла попрацювати, відпочити, щось зробити без дитини. Якщо вам ця послуга потрібна, звичайно, треба користуватися. Життя дуже складне і дуже по-різному складається, але ви маєте розуміти, я веду дитинку в садочок не тому, що це йому там прям буде, він потребує цього, мені це потрібно. Ось, якщо у вас є можливість не віддавати дитинку в садочок, дуже багато мам кажуть, та я можу вдома з ним, але на мене родичі тиснуть, що в садочок це так потрібно. Насправді ні, якщо ви можете бути вдома з дитинкою, ви зможете знайти для нього можливість поспілкуватися з дітками десь там на вулиці, в групах, на кружках, в недільній школі, і немає якоїсь особливої потреби саме віддавати в садочок. Тому сад потрібен мамі, а не дитині.
Наступне питання, яке може виникнути у матусі, це вік, мабуть. А з якого віку взагалі варто віддавати, якщо є така потреба, дитинку в дитячий садок?
Ну, і я погоджуюсь з усіма спеціалістами, які на цю тему говорять. Десь от 3-4 роки це хороший вже вік. Ось, цікаво, що хлопчиків ніби трошки пізніше, ніж дівчат, треба віддавати, тому що в них мозок трошки повільніше формується. Ось, тобто в ідеалі 4 роки, ну от після 3 років можна вже пробувати. До 3 років дитина найбільше потребує мами, її мозок дуже незрілий, і дитині важко пережити тривале розставання з мамою. Головна потреба дитині в цьому віці – це один стабільний дорослий, мама, чи, наприклад, там бабуся чи няня, хтось один, хто піклується про дитину. Ось це оптимальне середовище для адекватного розвитку малюка. Малюку до 3-4 років не потрібні якісь кружки, розвивашки, притопи-прихлопи. Йому потрібна доросла людина, яка буде піклуватися. Ось також дуже важливий момент, що до 3-4 років дитина ще не в змозі відрізнити хороше від поганого і розповісти про це мамі. Ну, наприклад, що щось не так в садочку, що може бути якесь насильство, чи якийсь неадекватний вихователь, чи якісь агресивні діти. Дитина вам не зможе ще поки про це розказати, і ви не зможете цю ситуацію змінити. Тому я раджу от після 3 років думати вже про садочок. До цього віку, якщо ви можете лишатися вдома з дитиною, чи там, щоб няня лишалась вдома з дитиною, чи бабуся, це найкращий варіант.
Світлана, мабуть, один із розповсюджених сценаріїв полягає в тому, що коли матуся відпускає руку дитинки, привівши її в дитячий садок, то дитинка може почати плакати. Також на протязі перебування в дитячому садку ці сльози можуть виникати, продовжуватись. Виникає питання, якщо дитина плаче при розставанні, прийшовши в садочок чи там в процесі перебування, про що це може говорити? Як на це реагувати матусі?
Ну, насправді, здається, коли я приводжу дитину, яка плаче, я не хочу мене відпускати, думаєш, Боже, що я роблю, ламаю дитині життя, віддаю якийсь жахливий садочок, вона плаче. Насправді, в більшості випадків сльози дитині при розставанні, якщо немає якихось інших ще причин про це думати, це про те, що у дитини нормальний міцний зв'язок з вами, вона не хоче з вами розставатися, це нормально. Ось. Але якщо ви впевнені в садочку, в вихователі, ви розумієте, що це остаточне рішення, що дитині треба ходити в садочок, ось, то, в принципі, сльози при розлуці, вони не говорять про те, що дитині погано в садочку. Ось. Тому по дорозі ви співчуваєте, ви втішаєте, ось, ви обов'язково прощаєтесь, ви не зникаєте без прощання із садочку, ви передаєте дитину вихователю, ось, і ви можете уходити. Це не говорить про те, що ви дитину травмуєте. На що треба звернути увагу? Якщо дитина через деякий час, там, не знаю, півгодини, 40 хвилин, навіть година, да, вона заспокоїлась, і вона нормально себе поводить в групі, вона грається, вона спілкується з дітками, з дорослими, вона не плаче, нормально проводить свій день, це говорить про те, що їй нормально в садочку, все добре, її потреби задовільняються. Якщо дитина не може довго заспокоїтись, чи час від часу починає плакати, стресувати, чи якось починає себе агресивно чи засмучено поводитись. Це говорить про те, що дитинка не справляється зі стресом, який є в садочку, ну і вже варто задуматись, що з цим робити. Ось, але якщо при розлученні вона плаче, потім вона заспокоїтесь, нічого страшного нема, що дитина плаче перед садочком.
Плач після садочку може перетікати навіть в істерики. Ось якщо є матусі, ряд матусь, які стикаються з подібною ситуацією, що дитинка забрана з садочку, опиняється вдома і починає дуже дивно себе поводити, істерити, бунтувати, як ще це назвати, то виникає питання: це добре, це погано, як на це реагувати, що з цим робити?
Ну, однозначно, ніхто <laughs> цих істерик не любить із батьків. І так там мама цілий день працювала, тут вона біжить в садочок до синочка чи донечки і починається. Поки мама не прийшла, нормальна дитина була, потім дитина починає кричати, плакати. Вихователі кажуть, я не знаю, що таке, у нас все нормально було, ви прийшли, мабуть, мама так погано впливає на дітей. Насправді, все навпаки абсолютно. Дитина цілий день змушена триматися, змушена придушувати свої ці сильні емоції, тому що небезпечно все, прям, що ти переживаєш, виражати, тому що це не мої дорослі, це не мій дім. Ось, поряд чужими людьми не можна розслаблятися. Приходить мама, і дитина, яка терпіла до вашого приходу, вона бачить, ось мама, ось безпека, я можу розслабитись, і дитина виливає все, що накопичилось за день. Навіть якщо це позитивні емоції, приємні для дитини, але вони занадто інтенсивні. В кінці дня може бути істерика. Істерика – це просто момент, коли дитина очищується від накопичених емоцій. Це нормальна поведінка, особливо для діток до 7 років. Нема іншого способу, як вони можуть очиститись від своїх переживань. Ось тому, насправді, якщо ви прийшли, дитина при вас починає плакати, це комплімент вам, це значить, що ви тепла мама, яка приймає, яка піклується, дитині безпечно з вами. Ось, і вона просто накопичила щось, оце вона вам зараз виливає все, що накопичила за день. Дуже важливо спокійно приймати істерики, вислуховувати, співчувати, не ображатись на дитину, не забороняти їй плакати, не відволікати. В принципі, у нас була ціла передача про істерики, ви можете переслухати і знати, що робити в такій ситуації. Але пам'ятайте, що це теж нормально, і знову ж таки, це не показник, що дитині погано в садочку. Який показник, я тільки що казала вище, да, що якщо дитина цілий день там погано себе почуває, плачеть, оце говорить, що їй погано. Те, що вона плаче після садочку, це просто накопичені емоції.
Не перший раз вже слухаючи ваші коментарі і поради, я помічаю, що негативний, як ми можемо сприймати стан або поведінка дитини, може бути насправді не негативним, так, а просто наслідком ось певних таких природних процесів, І це дуже добре мати такі знання, і дякую, що ви ділитеся ними. Є ще таке питання, яке виникає у матусь, які зустрічаються з народженням другої дитини в сім'ї. Є молодша дитинка, і ось народилася ще одна, та вже стала трошки старша, і виникає питання, чи віддавати старшу дитину в дитячий садок, щоб, можливо, облегшити певне навантаження.
Так, дуже часто мами так думають: ось я буду народжувати другу дитину, треба, значить, старшенького віддати, тому що тоді у мене буде більше часу для малюка, для себе. Ось, типу, я себе розвантажу цим. Але насправді, що відбувається? Я взагалі не раджу поєднувати оцей початок садочка із народженням молодшої дитини. Тому що коли ви віддаєте старшого в садочок при народженні молодшої дитини, ви нібито відштовхуєте його від себе. І стрес від появи молодшої дитини, він погіршується. Діти при появі молодших дітей завжди стресують, тому що це зовсім інше життя. Хтось з'явився ще, про кого піклується мама, чи мене лишать в дітях, чи мене проженуть. Тобто діти насправді про це переживають. Нам здається, що це все дурість, і так зрозуміло, що я тебе теж люблю, але діти, вони по-іншому на це дивляться. Тому, да, ви можете отримати півдня тиші, поки старший піде у садочок, але потім, коли він повернеться зі своїм стресом, зі своїми всіми переживаннями, ви сповна відчуєте істерики, агресію старшого після садочку. Ось тому я, в принципі, раджу, щоб ви як притягували до себе старшу дитину, не відштовхували, а наближалися до неї. Найкращий варіант – це хоча б перші півроку, рік, коли народилась молодша дитина, і вам так буде теж легше, якщо обидві дитини будуть з вами поряд. Ось, да, треба організувати день, да, треба трошки в тайм-менеджменті розібратися, але це досить легко. Це набагато легше, ніж намагатися випхати дитину в садочок, потім забирати його з погіршеною поведінкою, зі стресом, мати відкати дитини в навичках, проблемну поведінку, яка із-за стреса виникає. Ну, простіше, щоб діти просто були в домі. Ось тому пам'ятайте, що старший завжди страждає після народження молодшого. Ваше завдання максимально його до себе наближати, а не відштовхувати, відправляючи у садочок. От така от порада.
Дякую, Світлана. Я почув слово тайм-менеджмент, можливо, для когось це нове слово. І, до речі, я знаю, що ми колись записували програму разом з вами на цю тематику, тому, дорогі радіослухачі, всі, хто цікавиться тематикою матусь, дітей, взаємодії, вирішення конфліктних складних ситуацій, завітайте на сайт Світлого Радіо або заходьте на сайті в програму, в розділ «Наші програми», де є подкасти, створені спеціально для програми «Неньки», і там ви зможете знайти по назві тайм-менеджмент і прослухати цю програму, щоб розібратися в тому, як розподіляти свій час. Виходить ще одне, ну як виходить, є ще одне питання від матусь, які цікавляться цією темою щодо дитячих садків, болючих питань. Ось дитинка вже в дитячому садку агресивно себе веде по відношенню до інших дітей, можливо, навіть до себе, до майна, до вихователів і так далі. Що це? Які причини можуть бути цьому і як до цього відноситися матусі?
Да, це теж питання, яке весь час виникає у батьків. Тобто до садочку нормальна дитина була. Там, наприклад, 3 рочки пішла дитина в садочок і раптом почала кусатися, щипатися, битися в садку. Ось, що це таке? І вихователі не знають, як з цим справлятися. Кажуть там батькам, вирішіть це, ви маєте щось зробити з цим. Ось, що треба зрозуміти? Пам'ятайте, будь ласка, що, в принципі, така поведінка, вона нормальна, особливо для високочутливих діток. У нас теж була програма на цю тему. Ось, якщо дитина стає агресивною в садочку, це говорить про те, що вона просто не справляється зі стресом у садку. Ну, отак вона реагує на стрес, шум, велика кількість чужих дітей, вимоги вихователів, які не такі, як вдома, режим не такий, як вдома, відсутність мами. Все це викликає у дитину велику кількість сильних емоцій. Там будуть і неприємні емоції, будуть і приємні, звичайно, але їх багато. А оскільки малюки до 7 років ще не усвідомлюють свої емоції, не можуть їх контролювати, то у них можуть бути такі спалахи, як коли вони кусаються, щіплються, там, якось агресивно себе поводять. Ці спалахи допомагають дитині хоч якось скинути сильні емоції в моменті. Що важливо? Важливо, щоб в цей момент поряд з дитиною був сильний і дбайливий дорослий, який може зупинити небажану поведінку дитини, підтримати, дати контакт, увагу цій дитині. Тобто, по суті, вихователь має просто дитину зупинити, якось до себе притягти, потішити її, відволікти. Тобто це мають робити вихователі. Але я розумію, що вихователям теж дуже часто буває важко, дітей багато, вони не можуть кожному дати свою увагу, тому вони кажуть там батькам: робіть щось, щоб цього не було. Насправді зробити тут не дуже багато, що можна, ось, тому що це стрес із-за того, що дитина в садочку перебуває. Єдине, що ви можете водити на менше годин дитину в садочок, ви можете забрати її з садочка і пізніше, наприклад, віддати в садочок. Просто важливо, щоб ви розуміли, в чому причина цієї агресії. Що дитина маленька, вона не справляється зі стресом. Якщо нема вихователя, який може дитині допомогти в цей момент, ну, на жаль, по-іншому ніяк не буде. Ось, але коли ви хоча б розумієте, що все нормально з вашою дитиною, що таке може бути, таке буває дуже часто, це не говорить про те, що там ви погані чи погана ваша дитина, просто дитина не справляється зі стресом в даний момент.
Чудові, чудові цінні знання. Я впевнений, що вони можуть бути, знаєте, ніби тим ковтком живої води для спраглої душі. Дякую вам за досвід. Світлана, ось ми знаємо таку фразу, що повторення – мать навчання. Чи не могли б ви, можливо, коротко якось так підсумувати ось ці всі моменти для тих, хто хотів би почути таку вижимку, так би мовити?
Да, от про що ми говорили, і такі ствердження, які мають запам'ятати наші матусі. Перше, садочок потрібен мамі, а не дитині. У садочок бажано віддавати не раніше 3 років. Далі, сльози. Якщо ви розстаєтесь з дитиною в садочку, це нормально, це не говорить про те, що щось погане буде відбуватись в садочку. Також сльози після садочка не говорять про те, що там погано дитині в садочку. Це нормально, і дитина скидає сильні емоції. Щоб зрозуміти, чи нормально дитині в садочку, ми дивимося на те, як проходить її день. Спілкуємось з вихователями і дивимося, як дитина себе поводить на протязі дня. Ось, якщо народжується маленька молодша дитина, краще лишити старшу дитину вдома, не віддавати в садочок, бо це буде погіршувати стрес старшої дитини. І якщо дитина раптом стає агресивна в садочку, це не про те, що вона погана, це про те, що вона не справляється зі стресом, який вона відчуває в садочку. Ось, дуже важливо, щоб батьки розуміли, що маленькі дітки до 7 років, вони дуже незрілі, вони насправді дуже часто з собою не справляються, вони дуже потребують присутності сильного, дбайливого дорослого, який буде допомагати, контролювати, піклуватися про дитинку. І наше завдання максимально це нашим діткам дати і вдома, і попіклуватися, щоб в колективі, куди йде дитина, теж були такі дорослі.
Дорогі матусі, всі зараз, хто нас бачить, я запрошую вас зараз помолитися щодо сьогоднішньої теми і попрошу вас, Світлана, повести нас в цій молитві, будь ласка.
Дорогий батько, я дякую тобі за твою любов, за твою милість, за твоє піклування про всіх нас. Я прошу, щоб ти беріг всі родини матусь, які нас слухають, і давав мудрості у вирішенні складних ситуацій. Боже, дай мудрості кожної з матусь побачити, що потрібно дитинці зараз, в цей конкретний момент. Допоможи зрозуміти, чи віддавати в садочок, чи не віддавати в садочок, який садочок обрати. Я знаю, що немає якоїсь проблеми, яка замаленька для тебе. Всі ці проблеми для тебе важливі. Я прошу, щоб ти вів кожну маму крок за кроком в прийнятті цих рішень. І прошу тебе дуже за вихователей, які знаходяться з дітками поряд. Давай їм любові безумовної, мудрості, бажання вчитися, бажання давати дітям саме краще і дай їм теж сили і наснаги в їхній роботі. Я дякую тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.